Шевченківський районний суд Києва десятого березня розглянув клопотання про часткове скасування арешту, накладеного на рахунки Полтавського Г З К. Нагадаємо, що шістнадцятого лютого суд вже частково задовольнив вимоги підприємства. Натомість для забезпечення стабільної виробничої діяльності комбінат наполягає на важливості повного розблокування банківських рахунків. Накладений арешт слідчим суддею є необґрунтованим, про це зазначили правові захисники на судовому засіданні.
Повідомлення про підозру фізичне, як у формі документу, повідомлено лише головному бухгалтеру даного підприємства. Відповідно, арештовані кошти не є особистою власністю да, е, даного бухгалтера, це є власністю підприємства.
За словами адвоката, в той час, як певні норми Податкового кодексу України зазнавали змін, для уникнення плутанини щодо рентних платежів, підприємство звернулося за податковою консультацією, з результатами якої не погодилося та оскаржувало в суді. Отримавши рішення на свою користь, Полтавський Г З К надалі сплачував податок на ренту відповідно до чинного законодавства.
Кримінальна відповідальність за статтею двісті дванадцять Кримінального кодексу України передбачає відповідальність саме за активні дії, за наявність умислу в ухиленні від сплати податків. У даному випадку, як я пояснював у своєму клопотанні, умислу немає в принципі.
Завдана шкода – ще один важливий аспект, на який слідчий суддя не звернув уваги, впевнена сторона захисту.
Мало би бути попередньо послідувати податкове повідомлення рішення, в якому було б зафіксовано певні податкові порушення і відповідна сума несплачених коштів, яка б в принципі могла би трактуватися як нанесена сума збитків. Однак у випадку з Полтавським гірничо-збагачувальним комбінатом такого податкового повідомлення рішення взагалі не було. Через накладений арешт фактична діяльність підприємства ну, майже заблокована. В частині виплати заробітної плати і обов'язкових платежів до державного бюджету дане, даний арешт в цій частині було, було скасовано. Однак залишилися інші заборони, які так само унеможливлюють нормальну діяльність підприємства.
Конвертація валюти, благодійницька, господарська діяльність Полтавського Г З К і не тільки – все це на даний момент під забороною.
Якщо ціль кримінального провадження – це знищити підприємство, то вона дійсно досягається. Будь-яких інших цілей на даний час, ну, слідством і органами прокуратури не досягнуто.
ПРОКУРОР зі свого боку ж усі озвучені факти заперечив.
Навіть враховуючи клопотання про зміну прохальної частини клопотання про скасування арешту, ці питання вже слідчим суддею фактично були вирішені. Будь-які підстави для задоволення зазначеного клопотання, яке є предметом сьогоднішнього судового засідання, фактично відсутні. Тому прошу відмовити у задоволенні зазначеного клопотання.
Також суд не знайшов підстав для проведення допитів представників Полтавського Г З К в якості свідків. Тим самим вкотре підтвердив байдужість до конкретних проблем українців. У ході засідання київською суддею, ймовірно, було поставлено під сумнів той факт, що ухваленого попереднього рішення суду недостатньо для повноцінного функціонування підприємства.
Не вирішує ця ухвала всі питання, про які зазначено в моєму додатковому поясненні. Зокрема, звертаю увагу саме на інші платежі щодо забезпечення нормальної господарської діяльності, зокрема приватні підприємства, які надають певний спектр послуг на користь Полтавського гірничо-збагачувального комбінату і без оплати яких нормальне функціонування підприємства неможливо.
Адвокатами були надані документи із поясненнями негативного впливу дії цього арешту. А от для пана прокурора озвучені заблоковані виплати, що унеможливлюють роботу комбінату, здалися несуттєвими.
Решта платежів, вони мають настільки абстрактний характер, що взагалі неможливо буде відслідкувати необхідність здійснення цих платежів.
Після перебування в нарадчій кімнаті суддя Антонюк тихо і нерозбірливо зачитала текст ухвали не на користь Полтавського Г З К.
Клопотання адвоката Нечипорука в інтересах ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат» про часткове скасування арешту майна, накладеного ухвалою слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від третього лютого двадцять третього року у кримінальному провадженні номер чотириста двадцять двадцять два вісім нуль чотирнадцять п'ятнадцять від вісімнадцятого жовтня двадцять другого року залишити без задоволення. Ухвала оскарженню не підлягає.
Під час вироку судді прокурора Каспрука у залі засідання вже не було, але знімальна група телеканалу ГОК знайшла його в кулуарах. На запитання, як він ставиться до рішення суду, відповіді не отримали.
Шановні, ви ставите некоректні запитання. Всі коментарі щодо преси не можу.
Чого некоректні?
Все, до побачення.
Ви не будете коментувати? Адвокатеса Марина Хоменко вважає, що наразі з боку держави відбувається надмірний вплив на підприємство. Будь-які цілі кримінального провадження внаслідок цього арешту не досягаються. Втім, нормальна робота та діяльність блокується, каже правозахисниця.
На жаль, суд не врахував наші коментарі, не врахував позицію підприємства, що фактично внаслідок накладеного підприємства на сьогодні діяльність заблокована. Підприємство не може продавати свою продукцію, забезпечувати працівників відповідними потребами для здійснення виробничої діяльності, не може розрахуватися з підрядниками, тим самим ставить під загрозу господарську діяльність підрядників. Тому все ж таки рішення оцінюємо як негативне, але плануємо оскаржувати і надалі, надавати відповідні докази.
Сподіваємося, що суд все ж таки прийме позицію сторони захисту підприємства.
Велика кількість критичних платежів продовжують бути заблокованими, через що Полтавський Г З К не може забезпечувати персонал засобами захисту, харчуванням, медичним обслуговуванням. Під загрозою знаходяться і страхові платежі, оплата послуг зв'язку та комунікацій тощо. Підприємство не може продавати та експортувати свою продукцію, внаслідок чого Україна не отримає валютну виручку в умовах воєнного стану.
Це критично і для людей, і для бюджету. Внаслідок цього арешту вважаємо, що відбулося непропорційне, надмірне та необґрунтоване втручання держави у діяльність підприємства, що дійсно ставить під загрозу його подальше існування та нормальне функціонування.
Винесене рішення Шевченківським районним судом міста Київ оскарженню не підлягає. Проте сторона захисту в подальшому оскаржуватиме та звертатиметься до суду із клопотаннями, мотивуючи необхідністю розблокування певних платежів, що є критичними для підприємства, яке наразі підтримує тисячі українців у ці доволі непрості часи для України. Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, телеканал ГОК, Київ.